Radio U A Chicago.
Перша новина і все іншого, власне, зрадила Україну і живе в окупованому Криму. З'явилася інформація про те, де зараз олімпійська чемпіонка Яна Клочкова. Отож, вона на півострові живе з батьками та сином і за півтора року жодного разу ніяк не прокоментувала повномасштабну війну Росії проти України. Спортсменка робить вигляд, ніби взагалі нічого і не відбувається, і про це розповів ведучий Слава Дьомін у програмі «Слава Про». Багато в нас, як ми бачимо, зрадниць, зрадників та, власне, і з сфери і спорту, і шоу-бізнесу.
Зрадник.
Власне, війна от якраз нам і, і ніби як поставить ці крапки над, над «і», тобто хто є хто.
І знаєш, в цю хвилинку я згадав якраз пісню. Ммм, геройка, ммм, російська, ммм. <laughs> Ну, ви зрозуміли, ті, хто слухав цю пісню.
Радіо U A Chicago.